Записати в голові собі до болі, щоб болів цей спомин щохвилини. Не роби нічого без любові, щоб не ранити крихке єство людини. Хочеш засудити, помолись, спопели в собі засудження мотиви. Ні, не бризкай жовчу, зупинись, не ламай так крихке єство людини. Лиш любов хай буде маяком, знов і знов молися про любов. Лиш любов звільняє від гріха оков, пам'ятай, спасіння — це любов. Гріх засуджуй, а людину пожалій, м'яко укажи на суть її провини. Лиш образити, прошу, її не смій, не ламай так крихке єство людини. Образ Божий кожному вбачай, май терпіння, наче до дитини. Бог судити буде, пам'ятай, ти ж не погубив собі єство людини. Лиш любов хай буде маяком.